П'ятьох чоловіків, які планували незаконно перетнути держрубіж річкою Тиса, затримали 6 березня прикордонники Мукачівського загону. Двох уродженців Дніпропетровщини зупинили неподалік від кордону з Румунією. У їх наплічниках виявили ножиці по металу, за допомогою яких чоловіки мали намір подолати загороджувальний паркан, та гідрокостюми. Ще трьох чоловіків затримали на українсько-угорській ділянці держрубежу. Мешканці Закарпаття у супровіді двох переправників також планували подолати Тису, щоправда, гумовим човном.
Під час опитування чоловіки зізналися, що за організацію своєї подорожі двоє із них повинні були сплатити своїм так званим туроператорам по 4 тисячі доларів, ще один 4,5 тисячі доларів. На затриманих складено протоколи про адмінправопорушення, передбачено статтею 204.1 Кодексу України про адмінправопорушення. Наразі оперативники загону встановлюють особи організаторів незаконного переправлення військовозобов'язаних чоловіків через кордон.